Оновилися, та не до кінця. По всій Україні пролетіла хвиля декомунізації, розпочали з ліквідації пам'ятників та стел так званим радянським героям. А потім взялися і за перейменування назв населених пунктів, а згодом і вулиць. Не обійшлось без обурень жителів обласного центру. Деяким назви вулиці аж ніяк не до душі. Чи не найбільше галасу навколо Струтинської. То хотіли назвати в честь Василя Червонія, то Тихою, то Ліцейною. Остаточно зголосилися на вулиці Гайдамацькій. Та от тільки назву змінили, а таблички залишились ті ж. Втім, як виявилося, жителі новоназваної вулиці навіть і не знають про перейменування.
Ну, я чув таке, але не знав, що вже воно змінилося.
Перший раз чую від вас.
Тобто ви навіть і не знали?
Не знав. Весь час Струтинської була, а тепер Гайдамацька. Ну, дивіться, то що? Хай буде Гайдамацька, непогана назва.
Тепер як називається ваша вулиця, ви знаєте?
М, Гайдамак, здається, так.
А чому так її назвали?
М, Я не цікавилась.
Ви знаєте, як називається ваша вулиця?
Ні, не знаю.
Гайдамацька, ви не чули?
М-м. Не чули. Ми, ми, до речі, були дуже проти, щоб змінювали, звичайно. Я вважаю, що ну, не, не було такої аж нагальної потреби міняти Струтинську на Гайдамацьку.
Така ж сама ситуація і на вулиці Пластова, яка раніше була Остафова. Таблички на будівлях зі старою назвою, а жителі навіть і не знають, чому так назвали їхню вулицю. А от рівнянин Валентин про перейменування дізнався лише тоді, коли отримав платіжку.
Я не знаю, хто такий Остафов, а Пластова знаю, що Пластова, бо платіжки приходять на Пластову. Я спочатку подумав, що це може щось наплуталось, може не мені прийшло. Ніхто нічого не казав, не питав. І Остафа була непогана, а Пластова невідомо, хто це таке, що це таке. І взагалі, що, що це таке Пластова. По-моєму, це ніхто не знає.
Я не знаю, я не, не зацікавлений був в цьому.
Знаю на е, Пластову.
Дещо краща ситуація з обізнаністю на вулиці Івана Вишенського, в минулому – Білякова. Як і на інших багатоповерхівках, таблиці з новою назвою не встановили, чи то забули, чи то руки не дійшли. А от сама назва вулиці не дуже подобається рівнянам.
Я так зрозумів, що не вистачає в нас гетьманів, не вистачає в нас е, якісь е, таких знаменитостей, що називають. Ну, а по суті, ще молоде покоління, знаєте, що зараз в школі вчаться. А ми ж то виросли на тому, то нас не дуже посвящали нашу українську історію. Де от, ну, а просто зараз сідати і займатися, бо перейменували вулицю, хто це такий, як він, який він вклад вніс, що він зробив для України, для нашої, для нас особисто. Ну, то це якби у нас не вистачає часу на це зараз.
Знову ж таки, не знають, на чию честь назвали вулицю.
Ну, я не знаю, хто він, от бачите.
А ви знаєте, хто це такий? Іван Вишенський?
Не знаю, бо я это самое недавно, скажем так, в Рівному живу, то не знаю. Может, до, доча знает? Она в школу ходит. Не знаешь? Тоже знает.
На трьох вулицях, що нам вдалося об'їхати, нових табличок ми не побачили. Змінювати їх мають за місцевий кошт. От тільки місцеві обранці не квапляться розпочати доводити до кінця. Інеса Пославська, Артем Лаговський. Новини Рівного.